Барабаш Ярослава, Київський національний лінгвістичний університет, факультет французької філології. Тарас Григорович Шевченко, «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Хто мурує, хто руйнує, той нечистим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазури в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отчество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падайте, з якого раю, на тім світі благаєте, немає, немає, шкода й праці, схаменіться усім на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, я й Богу не чую, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людську.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що для вас Шевченко? Скажіть.
Тарас Григорович Шевченко – це символ е, України, це символ творчості України, і, як сказати, він є, е, як кажуть, е, верба й калина – символ України, так і Тарас Шевченко з сторони поезії є символом України.
Дякую, дуже приємно.
Будь ласка.